Шановне панство, всіх вітаю! Сьогодні у нас на каналі рецепт традиційної грузинської закуски з баклажанів та волоських горіхів. Ця страва не просто смачна, але ще і виглядає дуже святково. Основою сьогоднішнього рецепту будуть декілька свіжих баклажанів. Для начинки я візьму волоські горіхи, цибулю, часник, зелень кінзи та виноградний оцет. І, звісно, спеції – паприка, молотий коріандр, уцхо сунелі, імеретинський шафран та сіль. Для початку підготуємо наші баклажани. Для цього спочатку відріжемо плодоніжку та наріжемо його на рівномірні частини по п'ять-сім міліметрів. В мене вийшло ось так. Отримані шматочки перекладемо до окремої ємності. Далі баклажани слід трошки просолити з кожної сторони, щоб сіль забрала зайву вологу. І на цьому етапі залишаємо їх відпочивати на півгодини. А тим часом переходимо до начинки. Беремо наші волоські горіхи та пропускаємо через блендер. Ось подивіться, якою має бути консистенція. І вже пробиті горіхи пересипемо до окремої ємності. Тепер до рук беремо нашу цибулю і ріжемо її на дрібні шматочки, які потім відправляємо до горіхів. А також всі наші спеції: уцхо сунелі, імеретинський шафран, молотий коріандр, солодка паприка та сіль за смаком. І наостанок додамо два зубчики часнику, виноградний оцет та декілька крапельок води. І ось тепер всі ці інгредієнти потрібно пробити вже занурювальним блендером до однорідності. Друзі, в процесі не бійтеся додавати ще декілька крапельок води, щоб утворилася кремова структура. Ось подивіться, яка в нас вийшла духм'яна та кремова начинка. І останнім кроком буде зелень. Беремо невеликий пучок кінзи та дрібно нарізаємо. Вже порізану кінзу пересипемо до нашої начинки та все ретельно об'єднаємо до однорідності.
І тепер знову повертаємося до наших баклажанів, які віддали достатньо вологи. Але ми їм допоможемо ще трохи руками. Вже зневоднені баклажани перенесемо на деко та рівномірно розподілимо по всій поверхні. Тепер беремо соняшникову олію та ретельно змащуємо наші баклажани з кожної сторони. В розігріту духовку на сто вісімдесят градусів відправляємо запікати наші баклажани приблизно на двадцять хвилин. Друзі, будьте уважні, щоб вони не пригоріли, тому що духовки у всіх різні. І тепер загортання. Беремо один шматочок баклажану, приблизно пів столової ложки начинки, робимо відступ два сантиметри та завертаємо невеликий рулетик. Ось таким чином. Друзі, ви тільки подивіться, які в мене вийшли рум'яні смаколики. Наші рулетики вже готові. Зараз їх буду прикрашати та подавати на стіл. Друзі, ви свою страву можете подавати з тим, що вам більш до вподоби, але я свою буду подавати з мікрогрін та стиглими яскраво-червоними зернятками гранату. Шановні, Грузія мене постійно надихає своєю смачною їжею. Пропоную і вам приготувати цю страву та на хвилинку доторкнутись до її традицій. На сьогодні це все. Якщо вам сподобався цей рецепт, буду чекати на ваші лайки, вподобайки, підписку на канал. А зараз всім смачного та па-па!